Ми зупинилися, ми з вами минулого разу зупинилися на тому, що ми не, ми не дорозв'язали номер тринадцять шість, правильно? Дивіться, зошит. Так чи ні?
Так. Так.
Так. Так. Так. Ось так і ось так. Так, і сторони, які в нас там були, тринадцять шість, М Н К П, чотирикутник вписаний. Тепер дивіться, давайте з вами спробуємо тепер, чи можемо ми знайти якийсь ще кут. Яким чином нам це зробити? Давайте з вами розглянемо трикутник. Який трикутник? Давайте почнемо з трикутника, ну, наприклад, К М П. Почнемо з трикутника К М П. Що ми про нього знаємо? Що в нас кут М К П, кут М К П дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Кут М К П дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Тоді і кут К М П, кут К М П дорівнює шістнадцять градусів. Це вже продовжуйте записувати. Далі, чи можемо ми тепер знайти кут К П М? Дивіться, чи можемо ми знайти кут К П М? Чи можемо ми знайти кут К П М? Нам треба знайти кути чотирикутника. Ага.
Можемо.
Яким чином?
Ну, сто вісімдесят відняти п'ятдесят вісім і шістнадцять.
Відняти п'ятдесят вісім, відняти шістнадцять. Дорівнює. Дорівнює. Що в нас вийде?
сто шість.
сто шість градусів. сто шість градусів. Записали. А тепер дивіться, чи можемо ми тепер знайти кут N повністю? Повністю кут N. Якщо чотирикутник у вас вписаний в коло, то чому звідси буде дорівнювати кут N? Чому буде дорівнювати кут N? Сума протилежних кутів. Кут, е, кут N у нас протилежний.
Ну, сто вісімдесят відняти сто шість.
сто вісімдесят, правильно, відняти сто шість. Дорівнює. сто вісімдесят відняти сто шість. Дорівнює.
Що в нас виходить?
сімдесят.
сто шестьдесят четыре.
сімдесят чотири градуси. Чому сто шістдесят чотири?
семьдесят четыре.
Сім, а, сімдесят чотири.
Я перепутала.
сімдесят чотири градуси. Так, це ми знайшли. Це ми знайшли. Так, рухаємося далі. Тепер, тепер, дивіться, далі. Дивимося на рисунок. Зараз, секунду. Дивимося на рисунок. Дивіться, у вас кут Н, Н П К. На яку дугу спирається? Н П К. На яку дугу спирається? Кут Н П К, який в нас дорівнює за умовою тридцять чотири градуси. На яку він дугу спирається?
Н К.
Він спирається на дугу Н К. Він спирається на дугу Н К. А який ще кут спирається на дугу Н К? Подивіться.
Н М К.
Н М К, правильно. Тобто в нас кут Н П К буде дорівнювати куту Н М К. І буде дорівнювати так само тридцять чотири градуси, оскільки вони спираються на одну і ту саму дугу. Оскільки вони спираються на одну і ту саму дугу Н К. Тепер, чи можемо ми знайти кут М? Чи можемо ми тепер знайти кут М? Дивіться.
шістнадцять додати тридцять чотири.
шістнадцять, правильно, тобто кут Н М К, кут Н М К плюс К, К М П. Кут Н М К плюс кут К М П дорівнює шістнадцять або тридцять чотири, краще, плюс К М П плюс шістнадцять. Дорівнює чому?
п'ятдесят.
Дорівнює п'ятдесят градусів. Дорівнює п'ятдесят градусів. Далі. Чому тоді буде дорівнювати кут, кут К? Чому буде дорівнювати тоді кут К?
п'ятдесят.
М-м.
сто тридцять.
сто тридцять градусів. сто вісімдесят, правильно, мінус п'ятдесят. Дорівнює сто тридцять градусів. Дорівнює сто тридцять градусів. І записали відповідь. Усі чотири кути в нас знайдені. Усі чотири кути знайдені. Тому записуємо кут N. Ми знайшли, він у нас дорівнює сімдесят чотири градуси. Далі кут М ми знайшли дорівнює п'ятдесят градусів. Далі кут, продовжуємо, кут М Н, Н М, давайте кут К знайшли дорівнює сто тридцять градусів. І кут, який ми ще не записали, кут П, кут П, а ми його знайшли, кут П. А, знаходили, стоп, де він у нас є. К П М, ось він. К П М, так, дорівнює сто шість градусів. Дорівнює сто шість градусів. Записали. Добре. З довільної точки О. Продовжуємо. З довільної точки О, яка належить гострому куту А, але не належить його сторонам, попущено перпендикуляри О Б і О С на, на його сторони. Доведіть, що кут А О Б дорівнює куту О С Б. Дорівнює куту О С Б. І так, дивіться, у нас сказано, що з гострого кута, у нас сказано, що з гострого кута А, з довільної точки О, яка належить гострому, з довільної точки О, яка належить гострому куту А, але не належить його сторонам. Ага, все, зрозуміло. Так, ну нехай у нас буде ось така точка О. Належить гострому куту А, але не належить його сторонам. Тобто, нехай буде ось тут точка О, ось тут нехай буде точка А. Не, вона належить куту, але не належить його сторонам. Тобто, куту вона належатиме. Ну, зараз меншим зроблю. Ось так хоча буде. Але, так, і кут А побудували. Побудували кут А. Ну, який-небудь кут А.
Так, опущено П, з точки О, яка не належить, опущено перпендикуляри О Б і О С. Опущено перпендикуляри О Б і О С. Опускаємо перпендикуляри. Опускаємо перпендикуляри. Раз. І два. Так, О Б і О С. Ну, давайте ось тут буде Б. Давайте ось тут буде С. Ось тут буде Б, ось тут буде С. Нам треба довести, що О А Б, записуємо довести, що кут О А Б дорівнює куту О С Б. Кут О А Б дорівнює куту О С Б. Дорівнює куту О С Б. Записали. Для того, щоб вам зручніше було його розв'язати. Чи можемо ми його взяти і... Давайте так, щоб нормально вийшло. Отак і трошки, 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 трошки. Чи можемо ми отак зробити?
Вот вам альтернатива. И О, и А.
Вписати чотири, вписати чотирикутник в наше коло. Тоді доведення в нас буде достатньо просте. Тоді доведення в нас буде достатньо просте. Якщо ми вписали чотирикутник О А Б С в коло, давайте запишемо. Давайте запишемо. Ну, тут не розв'язання, тут скоріше доведення. Якщо ми вписали чотирикутник О А Б С в коло, якщо в нас О А Б С вписаний чотирикутник, тоді що вписаний, ну нехай вписаний буде просто. Тоді що можна сказати про нього? Дивіться. У вас кут О С, А С О дорівнює куту О Б А, дорівнює куту О Б А. Чому, чому вони дорівнюють?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Сто...
Стоп, нет.
Ні.
дев'яносто.
Вони будуть дорівнювати по дев'яносто градусів, так? Вони будуть дорівнювати по дев'яносто градусів, так?
Далі. А звідси, якщо в нас ці чотири, якщо в нас ці кути по дев'яносто градусів, вони спираються на дугу. Ну, давайте, наприклад, візьмемо кут О С А. На яку він дугу спирається? Дорівнює половині якої дуги?
О А.
На я-, ще раз, яка?
О А.
О А.
Правильно, він спирається на дугу О А. На дугу О А. Відповідно, так само, відповідно, так само у вас, е, спирається м, чи-, кут О Б А. Кут О Б А. Або А С О, якщо вже почали, давайте нехай буде А С О. О Б А спирається на дугу так само О А, правильно? Одна друга дуги О А. Вони спираються на одну й ту саму дугу. Тому вони що? Вони рівні, правильно?
Да.
А тепер дивіться на кути, е, С О Б. Давайте візьмемо тепер кут С О Б. На яку дугу він спирається?
На дугу С О, О С Б.
А А О. Ц Б.
Це правильно, він спирається на дугу одна друга дуги С Б.
Ц Б.
І так само кут Б, Б А С. А нам що треба довести? Що О А Б дорівнює О С Б. Ага. Так само кут,
Ну, Б, А, С так само С Б.
так само кут, е, Ц-, Б А С так само спирається на дугу С Б. Так само спирається на дугу С Б, правильно? На дугу С Б. Ми довели, ми довели те, що цей чотирикутник вписаний, тому що всі, ну, тобто сума кутів його буде дорівнювати, якщо в нас, е, кут А С О плюс кут О Б А дорівнює сто вісімдесят градусів, то так само буде дорівнювати кут С О Б плюс кут Б А С також буде сто вісімдесят градусів. Також буде сто вісімдесят градусів, оскільки спираються вони на одну й ту саму дугу. Згодні? Дивіться, згодні чи ні.
Так.
А тепер давайте поглянемо з вами на кут О А Б. На яку він дугу спирається?
Ще раз який?
О А Б. Той, який нам треба знайти. Кут О А Б.
О Б
На яку він дугу спирається?
на О Б. Ні.
На дугу О Б, правильно?
О А Б на дугу. Да. Нет, на дугу О А. Нет.
О А Б. Чому ні? Він спирається на дугу О Б.
На дугу О Б, да.
Він спирається на дугу О Б. Одна друга дуги О Б. Одна друга дуги О Б. Так? Далі, а тепер давайте з вами з'ясуємо кут О А, О С Б. Кут О С Б на яку дугу спирається?
Зараз. О С
Це
Половина.
Б, так, на О С.
Да. На дугу О С. На дугу О С. А разом дуга. Чому, що дає? Дуга О Б плюс дуга О С. Дуга О Б плюс дуга О С. Дивіться, дуга О Б плюс дуга О С. Що вони разом дадуть?
вісімдесят.
Скільки?
Півкола. сто вісімдесят.
Правильно. Разом вони дадуть сто вісімдесят градусів. Тобто, тобто дуга О Б, дуга О Б буде дорівнювати дузі О С, дузі О С і буде дорівнювати дев'яносто градусів. Так? А якщо дуги рівні, то тоді що можна сказати? Якщо в нас дві дуги рівні, що можна тоді сказати? Що тоді і кути, які спираються на них, будуть так само рівні. Ну, в принципі, нам не треба доводити, скільки там градусів. Хоча, в принципі, можемо це знайти. В принципі, можемо це знайти. Далі, тобто, що нам і треба було довести? Кут О А Б дорівнює кут О С Б, оскільки вони спираються на рівні дуги. Наступне завдання записали номер тринадцять десять. Номер тринадцять десять. Центр кола, описаного навколо трапеції, належить більшій, більшій основі, а бічна сторона дорівнює меншій основі. Знайдіть кути трапеції. Тобто, про що в нас сказано? В нас сказано, що в нас коло впи... трапеція вписана в коло. Трапеція вписана в коло. І центр кола належить цій трапеції. Належить, якщо точніше, то більшій основі. Якщо точніше, то більшій основі.
Побудували ось таким чином. Підписали трапецію. І зараз поставимо з вами центр кола. А, Б, С, Д. Поставили основу. Точка О. Так. Нам сказано, що центр кола описаного так, давайте запишемо дещо. Дано. Центр кола описаного навколо трапеції належить більшій стороні. Це ми вказали. А бічна сторона дорівнює меншій основі. Бічна сторона дорівнює меншій основі. Тобто ми можемо сказати про те, що А Б дорівнює Б С. Дорівнює Б С. А Б дорівнює Б С.
Ну і С Д теж дорівнює.
І також правильно, і також буде дорівнювати С Д, оскільки, оскільки в нас трапеція вколо вписана, тому у нас, відповідно, Б С буде дорівнювати С Д. Далі. Тепер нам треба знайти кути трапеції, тобто кут А, кут Б, кут С і кут Д невідомі. Записали. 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 Розв'язання. І так, дивіться, у вас сказано, що сторони рівні, так? А Б, Б С і С Д. За умовою. А Б дорівнює Б С дорівнює С Д. Сказано, що вони рівні, так? Тепер дивіться. А якщо ми спробуємо знайти, давайте спробуємо знайти, знаєте що? Давайте спробуємо, якщо в нас сторони рівні, давайте запишемо, якщо А Б дорівнює Б С дорівнює С Д, якщо А Б дорівнює Б С дорівнює С Д, чи можемо ми знайти, чому дорівнює градусна міра цих дуг?
Кома, тоді дуга А Б плюс Б С плюс А Б плюс дуга Б С плюс дуга С Д. Чому буде дорівнювати градусна міра цих дуг?
триста шістдесят. А, там сто вісімдесят.
сто вісімдесят градусів, неповне коло.
Половина.
Неповне коло, сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. А якщо ці сторони рівні, кожна окрема чому буде дорівнювати? Які вони будуть між собою?
Рівні.
Рівні, правильно. Дорівнює Б С дорівнює С Д, дорівнює сто вісімдесят, нам треба поділити на три. сто вісімдесят поділити на три. Чому це буде дорівнювати?
шістдесят.
Дорівнює шістдесят градусів. Так, тепер, якщо ми знайшли кожну дугу, якщо ми знайшли кожну дугу А Б, Б С і С Д, дивіться, ну, в принципі, з цих кутів в нас спирається на одну з цих дуг лише кут Б А Д. Чи можемо ми його тепер знайти? Кут Б А Д. Він спирається на яку дугу? На яку він дугу спирається, дивіться. Половина якої дуги? Ну,
Б Д.
половина дуги Б Д. А тепер дивіться, оскільки ми знайшли з вами, що в нас, е, як нам знайти дугу Б Д повністю? Для того, щоб знайти дугу Б Д, нам треба е, додати дугу Б С і С Д. Додати дугу Б С плюс С Д. Плюс дуга С Д. Тобто шістдесят плюс шістдесят. Це буде дорівнювати сто двадцять градусів, так? Повертаємося до кута Б А Д. Він у нас дорівнює, він у нас дорівнює сто, дуга сто двадцять, тобто одна друга помножити на сто двадцять. Що в нас вийде? Дивіться, що в нас вийде?
шістдесят.
шістдесят градусів. У нас дорівнює шістдесят градусів. А тепер дивіться, якщо в нас кут Б А Д вийшов, давайте так, якщо, якщо ми вказали, що А Б дорівнює С Д, якщо А Б буде дорівнювати С Д, то від, тоді, тоді кут Б А Д буде дорівнювати якому куту?
С Д А.
С Д А. Буде дорівнювати куту С Д А. І буде дорівнювати так само шістдесят градусів. Як нам знайти тепер кути А Б С і Б С Д? Вони також будуть рівні між собою, оскільки вони вписані в чотирикутник і, відповідно, протилежні до тих, які ми знайшли. Тобто в нас буде кут, давайте, ну давайте, в принципі, кожен розпишемо. Наприклад, кут А Б С. Він буде дорівнювати сто вісімдесят. Сума протилежних кутів, віднімаємо кут С Д А. Віднімаємо кут С Д А, тобто сто вісімдесят мінус шістдесят. Чому це буде дорівнювати?
сто двадцять.
сто двадцять градусів. сто двадцять градусів. І залишається в нас останній кут. О, так, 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 так. А Б С ми знайшли. Б С, кут Б С Д буде дорівнювати сто вісімдесят мінус, віднімаємо протилежний кут, мінус кут Б А Д. Тобто так само сто вісімдесят мінус шістдесят. І буде так само дорівнювати сто двадцять градусів. Буде так само дорівнювати сто двадцять градусів. І записуємо. Всі кути знайшли, дивіться. А, ми сказали, ось кут Б А Д дорівнює куту С Д А. Тоді все, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Кут А у нас дорівнює, коротко запишемо, кут А дорівнює, дорівнює куту Д дорівнює шістдесят градусів. І кут Б дорівнює куту Д, дорівнює куту С, дорівнює сто двадцять градусів. Дорівнює сто двадцять градусів. Записав. Записуємо. Домашнє завдання буде параграф три тринадцять, той самий залишається параграф, номер тринадцять сім. Номер тринадцять сім.